Чехія, Австрія, Словенія, Італія, Франція – саме ці країни нам понадобилося пересікти для того, щоб добратися сюди, в Іспанію, в Севілью, в ці чудесні края, теплі і сонячні. Скільки коштувала нам ця поїздка, де ми зупинялися і як це все відбувалося, і головне, скільки часу на це все понадобилося, я розкажу в відео далі. Коли ми приймали рішення про виїзд з Польщі, на це вплинуло дуже багато факторів. Один із основних – це ситуація навколо Польщі, це ці всі самольотики, які залітали туди, і взагалі до цього додавалася е, дороговизна життя в Польщі. Як я вважаю, як ми вважаємо, вона нічим не обоснована. І всякі такі дрібні факти, які теж впливали на наше життя, це включаючи дитсадок, школа і всякі різні моменти. З Польщею ми вирішили остаточно, швидко і оперативно, що ми будемо з нею виїжджати. Куди? В принципі, так як ми були в Норвегії, у нас багато таких варіантів не було, та й ми начувані про інші країни дуже добре. Тож, відкинувши основні, такі як Німеччина, Бельгія, Нідерланди, ми прийняли рішення, що ми будемо жити в Іспанії по причині того, що тут максимальна кількість сонця, сонячних днів, вітаміну Д, якого нам дуже сильно не вистачало в попередніх країнах, в Польщі, в Норвегії особливо. З датою ми теж оприділилися максимально швидко, тобто до отримання моєї зарплати послідньої в Польщі і по першу, і в першу чергу до закінчення об'єкту там, де я працював. З цим ми всім справилися. Дуже багато залишили речей там в Польщі, по максимуму старалися продати те, що продавалося, те, що не продавалося, прийшлось залишити такі речі, як, наприклад, калорифер новий, декілька разів включений, ну і тому подібні речі, всякі різні. Чесно кажучи, я не уявляв, як це все буде виглядіти, тобто всі ці речі, всі ці сумки, велика кількість сумок, які ми напакували, ми почали впихувати в багажник нашого автомобіля, а ми для цього купили великий автомобіль, це Opel Vectra C дві тисячі сьомого року в універсалі, в якому один із найбільших, якщо не найбільший багажник. Коли ми почали це все пакувати в автомобіль, в мене вже надії на те, що ми все запакуємо, почали гаснути. Коротше, там було дуже тяжко і дуже важко. Ми користувалися вакуумними пакетами для речей, але, як відомо, всі ці вакуумні пакети, вони залишають між собою багато всяких щілин і тому подібне. Ну, коротше, пхали ми ці всі речі як могли. Дуже, <laughs> дуже за-, максимально ми старалися запакувати. Ну, в ітогі запакували. Дорога. Ми ізначально планували об'їхати Німеччину по ряду своїх причин, із-за того, що, по-перше, ми не любимо німців, вони дуже прискіпливі, чіпляються до документів і всього такого іншого. Тож з цим ми вирішили не жартувати і поїхали в обхід Німеччини. Тобто це і так і було. Чехія, Австрія, Словенія.
Потім Італія, Франція і нарешті Іспанія. О дванадцятій годині дня в неділю ми виїхали. Напрямок у нас був Брно. Там зробити зупинку хвилин сорок, розім'ятися трохи, випити кави і поїхати далі. Що ми успішно і зробили. Але перед цим, перед в'їздом в Чехію, ми на сайті, я не знаю, як ця служба правильно називається, там, де купляють віньєти, ми туди зайшли, купили віньєту електронну для проїзду по всій Чехії. І так само ми проїхали половину, мабуть, Чехії, ближче туди вже під'їжджали до самої Австрії. І так само зробили з Австрією, тобто з австрійською вінетою. Забігаючи наперед стосовно цих електронних вінет, вам вони понадобляться в Чехії, Австрії та Словенії. В Італії і Франції це все відбувається по факту заїзду на платну автомагістраль. Тобто ти заїхав, взяв талончик, скільки ти проїхав при виїзді з цієї самої автостради, ти вставляєш назад талончик і оплачуєш ту суму, наскільки ти кілометрів проїхав. До речі, заїжджали в Відень, дуже гарне місто, вражаюче гарне, нам дуже сподобалось, але про одне ми пожалкували, те, що ну, ми там зовсім мало, зовсім трішечки, там, мабуть, годинку ми покаталися по ньому. І це було, це була ніч, ми не все роздивилися, але дуже і дуже нам сподобався Відень. Проїхавши Відень, ми попали до Словенії. В Словенії дуже все швидко, ми доїхали до міста Марібор, в якому вже був заброньований у нас номер в готелі. Крутейший номер попався нам, дуже класний, чисто, офігенно. Що не скажеш про Італію, в якій я дальше, про яку я далі розповім. Ми там заночували і зранку, мабуть, о пів на одинадцяту ми вже виїхали з Словенії в напрямку Італії. Маршрут у нас проходив по Італії через весь всю північ Італії. І ми проїжджали, з'їжджали з траси трохи, заради того, щоб подивитися на сільську місцевість, на природу, бо по шосе їхати всю дорогу було дуже скучно. Очі заморювалися, ми заморювалися, хотілося чогось такого, е, зміни картинки, та й взагалі щось підвеселило, щоб нас. Що ми і побачили. До речі, ми дуже сильно були здивовані побачити на півночі Італії пальми і оці всі тропічні дерева. Проїхавши майже всю північ Італії, ми зупинилися за містом Туріно, мабуть, в кілометрах сімдесяти від міста Туріно в сторону Франції. Там таке містечко невеличке, я б сказав би навіть село, але це не міняє нічого. І там ми зробили зупинку, ми теж по дорозі вже бронювали собі готель через цей сервіс Booking. Нам він обійшовся зовсім недорого, це порядка ста - ста двадцяти євро у нас кожна зупинка, тобто кожен ночлег у нас коштував сто - сто двадцять в середньому євро. До речі, в Італії ми зняли півбудиночка такого в історичній частині цього міста, цього села.
Що є з історичної точки зору прикольно і класно, але з туристичної точки зору, ну як по нам, то там не зовсім було комфортно. Там була дуже-дуже стара будівля, я навіть не знаю, скільки сотнів років могло б їй бути. Красиво, гарно, але не зовсім комфортно. Там була кухня на другому поверсі, холодильник, а все інше було на першому поверсі, що не є зручно. Там воно в два поверха, такі круті були сходи. Коротше, нам не дуже сподобалось. І все в такому, знаєте, ну, типу старої Італії, все таке маленьке, все таке старовинне. Коротше, нам не зовсім сподобалося, хоча сама місцевість, сама локація була дуже крута. Там з однієї сторони гори, з другої сторони там такі краєвиди, така типу долина. Вражень було дуже багато. Переночувавши в околицях Торіно, ми проснулись, трошечки прогулялися по італійським, по італійському цьому селу, полюбувалися горами, краєвидами, пейзажами, просто заворажуючими. І поїхали далі. Ми поїхали через Альпи. Там, до речі, нам показував маршрут, сама карта нам показувала через якийсь тунель. Проходила, проходив наш маршрут, але нам місцевий сказав, що краще туди не їхати, бо там, по-перше, набагато більше платить, а по-друге, там затори постійні із-за цього тунеля. Тобто він там нам порекомендував трошки іною, трохи іншою дорогою поїхати, що ми і зробили, і проїхали через Альпи без всяких там заторів, без всяких пробок, без затримок, без нічого. До речі, Альпи нас вразили просто, просто на повал. Наскільки казкові були там краєвиди, що словами не передать. Виїхали з Альп, і по дорозі Франції в мене трохи трапилася поломка автомобіля, і ми на години три, мабуть, чотири зависли трохи Франції в околицях міста Нім. Але все обійшлося найкращим образом, і ми швидко починили автомобіль і погнали далі. Наступною нашою зупинкою було місто Росес в Іспанії, це північ Іспанії, де ми треті, третю ночівлю свою зробили. Чудові там краєвиди, прекрасне місто, воно таке курортне, на побережжі. Дуже багато ми крутих емоцій отримали від нього. Трошки покатались, пофотографувались, і у нас вже був фінал. Фінал довжиною тисяча двісті кілометрів. Чесно кажучи, я не думав, що я проїду такий відрізок в тисячу двісті кілометрів від цього самого міста Росес до Севільї. Ми планували максимум дотягнути до міста Кордоба. І ми це зробили, дотягнули одразу майже до міста Кордоба. Я виморений, я вже думав, що ми будемо шукати якесь житло на ніч, щоб зупинитися і там уже потім останній ривок на наступний день зробити уже такий коротенький, там скільки вийде. Але все-таки ні, я переборов себе, напився енергетиків, багато випив енергетиків, уже навіть трохи так психонув, думаю, ну скільки можна тягнути, вже всі абсолютно були вимучені цією дорогою.
І я зробив останній такий марш-бросок, скажімо так, і прямо до Севільї я доїжджаю. Ми приїжджаємо в Севілью о п'ятій ранку прямо до поліцейського участка, куди ми і планували приїхати. В ітозі у нас вийшло близько трьох тисяч п'ятсот — трьох тисяч шістсот кілометрів дорога наша. Е, По дизелю в мене був розхід при максимальній грузовій і при максимальній пасажирській загрузці. У мене вийшов розхід близько восьми літрів на сто кілометрів. Я не щадив, я не економив автомобіль, я газував там, де можна було газувати, там, де не можна, не газував. І плюс-мінус у нас вийшло десь чотириста двадцять — чотириста тридцять євро на дизпаливо. Можна почути такі міфи, що типу там в Франції дорога солярка чи бензин, або там ще в якихось країнах. Е, Це так, але не наскільки, не наскільки катастрофічно, щоб там заправлятися, наприклад, в Польщі, в Чехії, чи тим більше лити якусь додаткову каністру в багажник. Ні, це все, я вважаю, лишнє. Ціни всі більш-менш адекватні, але я погоджу, що Італія і Франція трошки дорожча, ніж та сама Польща або Словенія. До міста Севілья ми прибули в четвер вранці в п'ять ранку, тобто виїзд у нас був в неділю в дванадцятій годині дня, і ми прибули в четвер о п'ятій ранку. Всі наші зупинки, всі наші підстопи, ночівлі, харчування, кави, енергетики нам обійшлися трохи менше тисячі євро, тому що це діти. Е, Ми робили, старалися робити побільше, хоча б коротких, але побільше цих зупинок, щоб всі трохи відпочили, щоб не маринувати, як говорять, дітей в дорозі. І щоб ця дорога пройшла максимально комфортно, наскільки це можливо. По часу, я вважаю, ми вклалися дуже добре, плюс-мінус те, що заплановано. Е, Ми навіть проїхали раніше, ніж планували. Зараз ми в Севільї, зараз ми отримуємо документи і легалізуємося, про що я буду розповідати в своєму влозі трохи далі. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте і чекайте продовження.